Турнір у селі Поляна тривав неповні 3 дні. За цей час юні ставищани у загальному зіграли 15 матчів, із яких 10 в рамках турніру і 5 носили статус позатурнірних. Але сьогодні не будемо підраховувати кількість поразок і перемог та забитих і пропущених голів. Сьогодні мова піде про користь цієї поїздки. Насамперед про те, чому ж було вибрано нікому невідомий турнір у селі Поляна.
Ну, вибір ми зробили такий, тому що в Поляні ми були теж не один рік, 2 роки в Поляні. Проживання у село Поляна, Свалявський район, набагато комфортніше і краще. Тренувальна база для вихованців 99-го року, я б так хочу сказати, що поле мале, ну для 2000-й, перший, другий, третій рік народження хлопчиків 40 на 7, на 70 штучним покриттям стадіон. Це я рахую, що це нормально.
Отже, як бачимо, є і плюси – це проживання, харчування, чистеньке доглянуте штучне поле, компактне розташування готельного комплексу «Континент» і стадіону, але є і мінус. Для хлопчаків 1999 року народження поле замале.
Ну, так як мої вихованці 1999 року тренуються і грають на область, на все поле. Ми просили ще прошлий рік голову села Поляни. І вони працюють над тим, і ми жили в готель «Континент», який знаходиться рядом коло стадіона, яке вони в червні місяці цього року відкривають фіналом чемпіонату України по вихованцях 1998 року. Я думаю, що на слідуючий год і навіть літом після червня місяця можна їхати у село Поляну на збори, на турнір. І на слідуючий год ми вже будемо грати на все поле на трав'яному покритті, на хорошому стадіоні.
Та майже поруч із малим стадіоном будується і великий з трав'яним покриттям. Накульгувала і підготовка турніру. Як завжди буває вперше, без невеликих непорозумінь не обійшлося.
Ну, перший рік проводиться цей турнір. Я хочу сказати, що воно постійно проводили і починали проводити і ми свій турнір. Перший рік теж багато помилок усяких, але я думаю, що з кожним роком цей турнір буде розвиватися. І, як то кажуть, на помилках учаться, і Все буде нормально на майбутнє.
Дітлахам же, які у минулому році приймали участь у Мукачівському турнірі, сьогодні є з чим порівнювати.
Мені сподобалося більше, коли ми їздили цей рік. У нас лучше було проживання, лучше кормили, було ближче до футбольного поля, як ми могли, ну, лучше потренуватися. Ну, в Закарпатті в нашому готелі було дуже комфортно. Ми ходили щодня в басейн, ми там купались, було дуже весело. Були настольні столи, ми гуляли в настольний футбол, також були дуже цікаві інші ігри. То що ми як перший день то гуляли, робили тренування, як в себе тут вдома. І ми коли перед ігрою постійно робимо тренування і тягнемо, робимо розминку, це дуже, ну, як, ну, це дуже корисно перед ігрою, щоб не отримати травму. Треба бути завжди розігрітим.
Знайшлися тут і добрі суперники, грати з якими було і цікаво, і повчально.
На турнірі було 4 команди, крім нас найбільше мені сподобався Атлетик. Ну, були дуже хороші, ну, і суперники, і з ними було дуже цікаво і грати.
Хлопцям дуже сподобалося на гостинній закарпатській землі. І на питання, куди б вони хотіли поїхати наступної весни, відповідь була однозначна.
Ну, якби мені предложили поїхати на якийсь турнір або в Мукачево, або в Поляну, я б вибрав Поляну.
Окрім повних кишень позитива, хлопці привезли до Ставищ і трофеї. Щоправда, не такі, як хотілося б, але все ж. Дипломи за четверте та сьоме місця у турнірі і приз кращого голкіпера, який організатори вручили Богдану Гаві. Отже, можна констатувати, поїздка вдалася.
Я хочу подякувати керівництву ТОВ «Журавлиське», подякувати ПСП «Гейсіське», село Гейсиха, подякувати ПРАТ «Агрофорт», село Бесідка, подякувати ПРАТ «Сузір'я» Попружна, село Попружна, подякувати СВГ «Роксолана», село Бесідка, Агроінвесту, керівництву теж, які помогли нам. І ТОВ «Святкомплект», це то есть наш президент клубу Джужик Леонід Петрович. Ще нам дуже помогли і районна держадміністрація на чолі із Лимаром Дмитром Павловичем, які всі зусилля прикладали для того, щоб нас доправити на ЖД вокзал, забрати із ЖД вокзалу, там із погодніми умовами у нас були деякі проблеми, але ми завдяки їм ми ці всі проблеми порішали. Я хочу їм подякувати. І саме головне те, що ми здорові, Діток, оздоровлених, здорових діток привезли і віддали в руки батькам.
А сьогодні юні ставищани продовжують відточувати своє вміння вже вдома під пильним наглядом своїх наставників. Адже зовсім скоро розпочнеться друге коло чемпіонату Київщини серед школярів, і набуті навички стануть майбутнім Шевченкам, Ребровим, Месі та Роналдо у пригоді. Київщина спортивна для ТРК «Грант».